Волонтерка Ірина Тузова важить сушені овочі. Жінка робить заготовки для борщу.
Звичайні інгредієнти, як ми варимо борщ. Морква, капуста, картошка, буряк. Ну і додаємо любов. І далі петрушка, солодкий перець, сушена цибуля, сушена зелена цибуля, кріп, лавровий, перчику. Все як чесничка сушеного.
Сушені овочеві набори для швидкого приготування борщу волонтери із Полтави почали робити наприкінці серпня, каже Наталія Шевченко.
Я вожу групи там в походи. Ми використовували все це в своїх походах. Нам було зовсім не складно переключитися зараз для хлопців. Єдине в мене було питання, як їм зручніше це зробити, які пропорції їм, на скільки літрів, на скільки чоловік. Зараз буває так, що в нас є запити, кажуть, нам, будь ласка, на літр, а тепер нам, будь ласка, на 3. Ми враховуємо все це.
Рецепт сушеного борщу розробили самі. Основних інгредієнтів, а це, зокрема, буряк, капуста і картопля, беруть по 30 грамів. А моркви кладуть 12 грамів, каже Ірина Тузова.
От мені потрібно десь два пучечка, щоб було 30 грамів. Оце я вкинула сам основне.
Усе для наборів сушать волонтери удома. Овочі купляють самі, також долучаються благодійники, каже Наталія Шевченко.
Скільки овочів
Скільки є овочів насушених, скільки от зараз і пакуємо.
Спакували.
Один такий набір важить більше 100 грамів. За один день волонтери запаковують їх зо півсотні. Допомагає формувати пакунки і семирічний Богдан Воєнний.
Я зараз кладу томатну пасту і етикетку і сіль. Потім все ми закриваємо і відправляємо на службу
Нашим захисникам.
нашим захисникам.
У кожен пакунок кладуть рецепт приготування. Зварити такий борщ можна за 10 хвилин, каже Наталія Шевченко.
Це вже повністю готове все. Але є випадки, нам хлопці дають свої відгуки і кажуть, нам ніяк було варити. Ми просто залили кип'ятком, трошки бушлатом прикрили, і воно вже все їстівне.
Скільки овочів насушили, волонтери не підраховували. За понад 5 місяців роботи військовим відправили майже півтисячі таких пакунків. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.